Всім привіт! На нашу думку, Albatros Citadel є справді унікальним готелем, і щоб аргументувати таку точку зору, ми виділяємо 5 основних його фішок. В першу чергу, це, безперечно, архітектура. Готель побудований у вигляді фортеці на березі моря, і будувався він протягом 12 років з екологічно чистого ракушняка, який добувався на цьому ж місці. І на даний момент, насправді, Albatros Citadel не є до кінця завершений, того що архітектори дуже завбачливо залишили величезний потенціал для розбудови як в ширину по обидва боки пляжу, так і в глибину від моря. Наступний пункт – це штучні лагуни з морською водою. І скажу чесно, якщо архітектура мене просто вразила, ну да, прикольно, масштабно, то ось ці штучні лагуни мене як туриста, як гостя готелю, покорили моє серце просто з першого дня. В першу чергу вони дали можливість отримати пологий і дійсно комфортний захід в море без спеціального взуття, і це при наявності коралового рифу. А по-друге, вони знівелювали припливи і відпливи, що є дійсно великим недоліком дуже багатьох готелів Хургади. Ще один плюс лагун – це затишок від вітру та хвиль. Коли на основному пляжі червоний прапор, то в лагунах ви все одно можете купатися безпечно, комфортно і завжди. Ну, звісно, до заходу сонця, поки є рятівники на своїх постах.
Кожна з лагун відділена буйками і сіткою. Але це не означає, що за буйки запливати не можна. В кожній лагуні є морська живність, тобто гарні рибки, які тут мешкають. Особливо вони гарні і їх багато вже є біля сітки кожної лагуни.
Третя фішка готелю Albatros Citadel – це золотий пляж довжиною 1600 метрів. І він розділений на різні лагунки, в тому числі Королівська лагуну, з пологим піщаним входом в море для самих маленьких гостей. Також є велика зона виходу на сам кораловий риф, тобто на пляжі золотий пісочок, але вдягаємо спеціальне взуття, проходимо по самому рифу і все, ми на глибині. Дуже багато туристів надавали перевагу саме от такому розміщенню, тобто ті, які найбільше люблять проводити час в морі з масками і ластами. І з цього якраз випливає і четверта унікальність даного готелю. Тут дуже гарний кораловий риф. Нагадаю, готель знаходиться в Хургаді, і в ньому є шикарний кораловий риф. Тому що, як правило, за рибками треба їхати в Шарм. Да, Режимчик?
Почув, що я відео знімаю і не зміг залишитися в стороні, бо він теж рижий турагент. Так ось, в цьому готелі є дуже гарний кораловий риф, і головне, цей риф поруч. До нього не треба йти десь там по довгому понтону на окраїні пляжу, бо є такі готелі, що поки дійдеш до того рифу, то не хочеться ні рибок, ні маски з ластами, вже нічого не хочеться. А тут все поруч. Хочеш, одягнув спецвзуття, прямо з пляжу зайшов на риф, купаєшся, дивишся рибок. Хочеш комфортно заходити ніби в басейн, будь ласка, без будь-якого взуття, заходиш в лагуну, перепливаєш через сітку, все, вже є риф, вже є рибки. Причому я обпливав від сітки ось так ніби вздовж рифу аж на саму глибину, це займає реально багато часу, але там дуже гарно, так що рекомендую. І це все настільки зручно, що, мабуть, я жодного разу в житті не плавав так багато в морі, як в готелі Albatros Citadel. Мало того, ми навіть жодного разу не купалися в басейні. А навіщо? Якщо штучні лагуни в собі поєднують і комфорт басейну, і цілющу морську водичку, і дуже гарний кораловий риф. Наступна п'ята фішка готелю Albatros Citadel – це так звана марина, або, іншими словами, пристань для яхт. Це дуже сильно економить час для туристів, які хочуть взяти морську прогулянку, зайнятися дайвінгом або снорклінгом, або просто сфотографуватися біля яхти для свого інстаграму. Є ще одна, шоста, так би мовити, бонусна фішка готелю Albatros Citadel, яка чекатиме на гостей в найближчому майбутньому. Але про неї ми розкажемо дещо згодом в нашому телеграм-каналі, до якого можна приєднатися за посиланням в описі до цього відео. Шукати за хештегом Цитадель. Що ж, яка фішка готелю вам сподобалась найбільше? Напишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося дане відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал та до зустрічі в наступних відео.